Всім привіт! Колбаска гуляє з Нільсоном. Вони їдять вкусняшки якісь вкусні, да, колбаска? Що там Леся дала тобі?
Міша. Міша. Кобасі треба худати, Оксана каже. А ми її тут відкармлюємо потихому.
А, а, та ти що, не можна давати вкусняшки?
А, ні, ні.
Їй треба не ходити, їй треба побільше виходити на вулицю, вона просто все время сидить.
А Оксана її не дає нікому.
Вона сидить в домівочці, тому вона така товстенька. Якщо б вона бігала, все- а, кстати, он Нільсон теж сидить, і що, глянь, який він худий.
Ну так.
Це ще така фізіологія у собаки, да? Такі гени. У одної худі, другі, у другої такі товстенькі.
Так ковбаска, коли приїхала, в неї була кожа до кості. А зараз подиви на неї. Вона ще й вагітна була.
Ну, вона, мабуть, жила. Вона, мабуть, жила десь в частному секторі, може, бігала по вулиці. А зараз вона живе все время сидить в своєму вольєрі. Їсть, спить і воду п'є, і все. Що ж тобі? Звісно. Да, Нільсончик? Нільсоша? Нільсуля?
Місуля.
Її нікому не дають, тому що вона ні з ким не йде, Леся, тому що якщо б вона ходила, звісно б її б давали. А так. Оу, Нільсон, красунчик. Вибачте, я вас не сфоткала, самі потім сфоткаєте.
Хорошо.
А ну, а колбаска?
Ковбаска, а ковбаса, я тебе не підніму, на хоч.
Колбаска?
Ковбаса. Ні.
Ні.
Ні. Ні.
Вона тільки при зустрічі заскакує.
Да.
А вже привикла. А колбаска, дивись, тебе перекрутилась лапуля.
Лапуля та пуля. Не Сашка.
Нільсоша? Нільсушечка. Душечка. Да, да, да. Я тобі зараз даю колбаску, ти її заводиш, а я з Нільсоном ще похожу.
Хорошо.
А потім візьмемо царя і Агату.
Ага, то. Да.
Я тільки що на них дивилась, вони там вже виглядають.
Там Рекса так підстригли, він вообще не сам на себе не похож. Я тільки що заходжу до нього у вольєр, дивлюсь, то, то Рекс чи то не Рекс?
Я думаю, що це, да?
Ну його прям на лисо підстригли.
Ага. Та ти що? Надо глянуть зайти.
І, до речі, є вільний вольєр. Хто хоче, приш- е, пишіть в особисті, я поселю вас в той вольєр.
Це була шутка.
Будете в вольєрі.
Якщо що.
Пустому.